Зухвалий розстріл посеред вулиці. У Нікополі кілер розстріляв автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Посадовець буквально згорів у власній автівці. Яка основна версія слідства? Любовна драма у жовтих водах. У чоловіка безслідно зникла дружина, та він не забив на сполох, а майже тиждень пиячив у квартирі. Куди поділася його кохана? Ви будете шоковані. Пішов на чай, а отримав опіки від горючого. Жорстока розправа над підлітком від його сусіда-неадеквата. Забивали кастетом та молотком. У Кам'янському жорстоко побили місцевого активіста. Додивіться до кінця, аби дізнатися, кому волонтер перейшов дорогу. Вітаю, я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Зухвалий розстріл посеред вулиці. Починаємо з резонансного вбивства. У Нікополі невідомі зрешетили автомобіль заступника міського голови Віталія Журавльова. Правоохоронці встановили, нападники поцілили в автівку з невстановленої вогнепальної зброї. Транспорт майже одразу спалахнув. Посадовець буквально згорів у власній автівці. Нині кілера розшукує увесь особовий склад поліції Дніпропетровщини. Загиблому заступнику мера Нікополя було 59 років. За фактом умисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. З неофіційних джерел нам стало відомо, одна з основних не зміг розлучитися із коханою навіть після її смерті. Шокуюча любовна драма у жовтих водах. Там у чоловіка безслідно зникла дружина. Після він майже тиждень пиячив у квартирі, допоки у двері не постукали сусіди. Коли ж зайшли, ледь не зомліли. У кутку побачили жіночі ноги. Що за драма там розігралася? Хто виявився збоченим вбивцею? І що він планував зробити зі своєю жертвою? Це просто не вкладається у голові. Подивіться.
Она его вилкой, он ее ножиком. А потом муж поворачивает так глаза в угол, и видно ноги. Ноги, ноги. Спрашивает его, что ты собирался с ней сделать? Он говорит, порубать и вынести в пакетах, ну, куда-то на мусор.
Так і сталося, як ми й думали. Сусіди так і предполагали.
До п'яних дебошів своїх нових сусідів мешканці цієї висотки в жовтих водах вже навіть встигли звикнути. Яна та Валентин нещодавно переїхали з Києва. Столичну квартиру у парочки видурили аферисти. Тут подружжя оселилося на 8-му поверсі. З тих пір їхні сусіди і втратили спокій.
Жили они как? Драки постоянные. Употребляли алкогольные напитки, это естественно. Она его выгоняла каждый день. Ну, то есть выгонит он тут на этаже ляжет, потом через 2-3 часа она его забирает.
Щойно алкоголь закінчувався, жили мирно. Ходили на шабашки, збирали каштани та навіть равликів. А потім Яна раптово зникла. Чоловік запевняв, жінка нарешті знайшла стабільну роботу.
Он мне такую басню рассказал, что она работает круглосуточно, где-то смотрит за пожилой женщиной. Ну, я ж не придал, ну, этому внимания.
За тиждень Яна так і не з'явилася, а от її чоловік цього наче й не помічав, допоки поліція не почала його розшукувати.
Нам женщина с лоточка сказала: ребята, увидите Валика, передайте, что его разыскивает полиция. Ну, мы постучали с мужем к нему в дверь. Он открыл, сел на диван, смотрит телевизор. Я говорю: Валентин, тебя разыскивает полиция. Він таки подивився, каже: ну а за що? Я говорю: ну не знаю. А потом муж поворачивает так глаза в угол, и видно ноги.
Ноги у кутку були жіночі. Валентин зрозумів, його викрили і зважився на радикальний крок.
Он увидел, что мы обнаружили труп, и сиганул на балкон, хотел скинуться с балкона.
Від суїциду його врятував сусід. Тоді Валентин і відкрив жахаючу правду. Історія зникнення Яни приголомшує. Саме за цими дверима і виникла між подружжям чергова сварка. Однак цього разу чоловік себе геть не стримував, штовхнув бідолашну, накинув на шию ремінь та щосили його затягнув. А далі просто прикидав мертве тіло лахміттям. Так і сховав дружину, а сам сів пиячити. З трупом коханої під боком прожив декілька днів.
Між співмешканцями виникла сварка, в ході якої 43-річний чоловік задушив свою цивільну дружину. Задля того, щоб скрити сліди злочину та приховати самий злочин, він сховав тіло в оселі, прикрив його речами і так мешкав майже тиждень.
А що ж далі? У Валентина вже був збочений план.
Спрашивают его, что ты собирался с ней сделать? Он говорит, порубать и вынести в пакетах, ну, куда-то на мусорку, туда на зарубку. Ну, вот его был такой ответ.
Та сусіди навіть не здивовані, кажуть, хто кого відправить на той світ, було лише питанням часу.
Так і сталося, як ми й думали. Сусіди так і предполагали, що воно так станеться.
Тобто для вас це новиною не стало?
Не стало.
К этому и шло. Она постоянно ходила в побоях, то есть у нее гематомы были, это видел весь дом. Он ей голову разбивал, у нее постоянно синяки были под глазами. Он весь порезанный был. Ну, то есть, я же говорю, она его вилкой, он ее ножиком.
З тілом коханої Валентину таки довелось розлучитися. Зав'язати тепер змусять із чаркою. Від вбивчого алкоголізму та збоченої любові до смерті лікуватимуть у тюрмі. За вбивство дружини душогубу тепер світить до 15 років за ґратами. А ці п'яні дебоші теж закінчились вбивством. Однак ця історія далеко не про кохання, а про дружбу. Після чергового застілля в Дніпрі раптово зник чоловік. З листопада його шукали друзі. Втративши всю надію, звернулися до поліції. Правоохоронці відтворили події того дня, як раптом вийшли на подружжя. Їхній підвал і став останньою точкою пошуків. Напіврозкладене тіло з ножовими пораненнями лежало там щонайменше декілька місяців. А парочка зізналась, під час чергової гулянки посварилися з гостем. Аж так, що господар з кухонним ножем напав на товариша, а жінка вбивці допомогла сховати тіло у підвал.
Ж вони це разом робили. Вони ж разом в місті його там в погріб в ту ляху кидали, да, там мусором закидували. Але я так розумію, що її випустять. Я так розумію, що вони будуть посилатися, мабуть, на це, що вона дурочка, він, мабуть, візьме все на себе та й все.
Різника вже затримали, тепер він спокутуватиме провину у тюрмі. Йому світить до 15 років за ґратами, а от спільниця й досі на волі. Цю ж жінку не вберегли навіть її надлюдські здібності. У Дніпрі затримали містянку, яка ворожила за гроші. Свою жертву та обирала на вокзалі, а потім підходила з пропозицією погадати. За це просила позолотити ручку. Правоохоронці затримали зловмисницю, наворожили їй адмінпротокол. Цікаво, чому ж жінка не передбачила, що попадеться? Чи це не так працює? Облив горючим, чиркнув сірником і підпалив. Так завершилося гостювання підлітка у сусіда неадеквата в селі Голубівка. Начебто той напередодні сам запросив дитину попити чаю. Втім, замість обіцяного чоловік вилив на хлопця розчин для розпалення багаття і підпалив. Згоріли штани та калоші. А ще у дитини 10% ураження шкіри, яку тепер доведеться пересаджувати. Школяра госпіталізували, а в поліції відкрили кримінальне провадження.
Зазвичай подібні випадки лікуємо протягом 2-3 тижнів. Реабілітація обов'язково буде потрібна, тому що це ділянка великого суглоба, тому дитину будуть оглядати реабілітологи, консультувати ще на ранніх етапах і далі потім також будемо займатися реабілітацією.
Забивали кастетом та молотком. У Кам'янському замах на відомого у місті волонтера. Чоловіки у масках просто серед білого дня у людному місті напали та ледь не до смерті побили активіста Олександра Олійника. А потім накивали п'ятами. З травмами голови чоловіка ушпиталили. Нападників нині розшукує поліція. Місцеві активісти ж нарікають. Погрози їм надходять регулярно. Кому заважав волонтер?
В 12 часов дня двое спортивных, продажных спортсменов тупо взяли меня, жестко избили. Молотком, кастетом хотели убить.
З зашитим обличчям та ранами по всьому тілу він і досі не може оговтатися після побиття.
Черепно-мозгова травма, зашивали мені голову, відкрита рана черепно-мозгова. Зашивали обличчя, тобто роздроблена повністю губа, 6 швів наложили, вибиті два зуба. Вони били мене, намагались в першу чергу по голові.
Це активіст Олександр Олійник, один з організаторів акції «Гроші на ЗСУ» у Кам'янському. З 2016 року волонтерить та систематично допомагає військовим. Напередодні на чоловіка скоїли звірячий напад. Спальний район Кам'янського. Тут на кожному кроці житловий будинок, неподалік дитячий майданчик. Саме тут невідомі і побили Олександра Олійника. Чоловік каже, двоє в масках вистежували його, а коли побачили, накинулися з кулаками, лупцювали кастетом та молотком. Це була 12-та дня, багатолюдний двір. Після зустрічі з знайомим бійцем, якому віддавав гуманітарку, Олександр саме повертався додому. Як раптом на нього напали невідомі.
Вони вижидали мене там довго. У них були бафи, закриті обличчя, вони були підготовлені, у них були легкі куртки, щоб швидко бігти. Тобто, і сразу вони сходу тільки мене побачили, почали бити, сразу зуби вибивати, щось в них було металеве, кастети, що. А потім вже як повалили на землю, били молотком.
На крики збіглося з десяток людей. Саме це і врятувало життя волонтера. Говорити на камеру очевидці не хочуть, бояться помсти. Кажуть, нападники гамселили чоловіка зі звірячою люттю.
Достал молоток один, начал молотком клепать. Ну, я подбежал даже тоже, начал орать, ну, что вы, твари, тут делаете? Ну, Ну, пацанята молодые. Ну, орал просто, стоял возле них, отойдите от него.
А коли двоє в масках побачили, що їхня жертва ледь при тямі, одразу втекли. Олександр Олійник каже, це вже не перший напад. До цього жертвами бандитів були його колеги-активісти.
На мене були систематичні погрози, і дзвонили, і писали, і приходили додому. Розумієте, те, що зараз сталося, це систематично. Усіх активістів вони через це проходили. Всім, у нас дуже багато людей. От Олег Єфімов спалили машину, Ігор Ільков, опозиціонер, теж спалили машину. Андрій Іванченко, на нього був напад з битами, його побили.
Кому завадив волонтер? В поліції шукають нападників і вже відкрили кримінальне провадження.
Це погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок. На даний час поліцейські проводять першочергові слідчі дії, встановлюються обставини події та усі причетних до побиття волонтера.
Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує до 7 років за ґратами. Олександр каже, найбільше переймається за родину, бо доки злочинці на волі, жодних гарантій, що напад вони не повторять. А гармонію та розумінню, як в цій родині, можна лише позаздрити. Вони навіть на справи ходять разом. В Шевченківському районі матір з донькою пограбували пенсіонерку. 87-річна містянка йшла додому. Піднімаючись сходами, за старенькою ув'язалися дві жінки. Вирвали з її рук сумку та побігли світ за очі. Жертва одразу звернулася до поліції. Ті ж встановили: зловмисниці 17-річна дівчина та її 43-річна мати. А за грабіж їм тепер світить до 10 років тюрми. Оце виховання. Справжні гладіаторські бої за безкоштовний проїзд. Щоправда, замість колізею – 88-й автобус. Там пасажир побився з водієм. Все через пільги. На Європейській площі подружжя зайшло до салону громадського транспорту. Дружина показала документи, а от її чоловік – ні. Проте замість посвідчення посипалася лайка. Словесний конфлікт стрімко переріс у бійку. Свою правоту агресивний пільговик доводив кулаками.
Близько 2 місяців тому було прийнято рішення про те, що без обмежень всі пільгові категорії вони їздять з 10 по 15, в інший час від 2 до 6 людей в залежності від типу транспортного засобу.
У департаменті транспорту бідкаються. За останній рік це вже 8-й випадок. Найчастіше страждають автомобілі. Водіям дістається рідше.
Раптова смерть після візиту до стоматолога. У Кривому Розі 14-річний хлопчик загинув після того, як йому видалили зуб. Вже вдома підлітку стало зле, його шпиталізували до реанімації, але врятувати не змогли. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Що саме стало причиною смерті, зараз встановлюють експерти.
Як встановили поліцейські, хлопчик відвідував стоматолога, після чого йому стало зле, він був госпіталізований. За даним фактом поліцейським відкрито кримінальне провадження, неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, що спричинило смерть людини.
А цей 14-річний підліток з Кривого Рогу вийшов погуляти, а потрапив в реанімацію. Після гри у футбол. М'яч відлетів до закинутого тиру. Рішення полізти за ним стало трагічним. Саме в цей момент на хлопчика впала частина стіни. Шоковані друзі одразу побігли по допомогу, а травмований хлопець, хоча й був при тямі, однак не відчував ніг. Каретою швидкої його одразу шпиталізували. Як зазвичай пішов пограти у футбол з друзями та опинився в реанімації. 14-річний Владислав Микитюк того вечора й подумати не міг, що рішення полізти за м'ячем переверне його життя догори дригом.
Я был на работе, я работаю слесарем-электриком депо номер 2 на автовокзале. Звонит мне сын, говорит: папа, я упал, не чувствую ног, что мне делать?
Дитину одразу шпиталізували до Дніпра. У Владислава перелам хребта та повний розрив спинного мозку. Його нижня частина тіла не функціонує.
Нижня параплегія, так, дитина не відчуває ніг, в нього повний розрив спинного мозку. Прогностично це високий ризик інвалідизації. Необхідно його стабілізувати хребець, тому що для того, щоб він мог там користуватися возиком інвалідним і так далі, йому потрібно, щоб у хребті була опорна функція, яка наразі порушена.
Батько 14-річного хлопчика постійно поруч. Каже, сподівається лише на диво. До трагедії його син був футболістом. Грав за команду дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас-84».
Да, по данный момент нахожусь здесь в больнице вместе с ним, я ухаживаю за ним. Его каждые 2 часа надо перелаживать с бока на бок, и даже ночью растирать, чтобы не было пролежней. Я надеюсь на чудо, потому что я не знаю, что случилось. Ну, у него нет ни матери, ни бабушек, ни дедушек, один я. Если Еще он ходить не будет, то я не представляю смысла в этой жизни.
Попереду у підлітка операції та щонайменше 2 місяці реабілітації. Разом з лікарями та психологами 14-річний Владислав опановуватиме крісло колісне. Втім, батько вірить, рано чи пізно його син знову стане на ноги. Чоловік – ветеран АТО. Його дружина померла від онкозахворювання. Тому сина виховує один. І дуже розраховує на допомогу небайдужих. Кожна копійка для родини важлива. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.